Дивіться, яка проблема. Зараз я вам розкажу, чого ваші пестициди погано працюють. Не беремо той випадок, коли ми купили підробку. Навіть коли ми беремо оригінальні препарати, ефективність їх дуже залежить від кислотності води. Ось я зараз перевіряю свіжу дощову воду, і pH-метр показує лужним, лужні показники вісім і три, вісім і три, вісім і чотири пригає. Це дуже багато. Це дуже багато. Це дощова вода. Цим самим, цим самим pH-метром я перевіряю воду, воду з криницю. Кислотність її сім і чотири. Це також дуже багато. І таку воду без спеціальної підготовки не можна використовувати для обробки садів і навіть для внесення добрив. Зараз ще перевірю воду, кислотність води зі скважини. Кислотність води зі скважини показує сім п'ятдесят п'ять, сім п'ятдесят чотири. Ну, сім і п'ять будемо казати. Це також великий показник лужності, який впливає на ефективність. Тобто ваші навіть оригінальні пестициди втрачають тридцять-сорок відсотків своєї ефективності, а інколи й більше, із-за того, що вода неправильної кислотності. На багатьох пестицидах в паспорті написано, що кислотність води для приготування розчинів має бути у межах шість-шість з половиною пе аш. Навіть якщо ви візьмете там самий дешевий pH-метр або чуть дорожче, ну, як ви бачите, дощова вода кринична і зі скважини показують показники, ну, набагато більші від ідеальних. І ось дивіться, я знайшов в інтернеті, Садовий рай продає препарат італійської фірми Valagro Control ді пі ем, який, задача якого підготовлювати якраз воду для того, щоб вивести кислотність її в оптимальні межі. Працює як лакмусовий папірець, то ви додали, наприклад, ковпачок там п'ятдесят мілілітрів, і вода змінює колір. І ви, відповідно, по шкалі орієнтуєтесь, виводите в шість, шість з половиною кислотність своєї води перед внесенням добрив і перед внесенням пестицидів. Тому що ви можете взяти оригінальні препарати, а вони фактично не працюють, ну або гірше працюють, у вас немає результату, йде курчавість або ну, будь-які інші хвороби, тому що препарат не спрацював. Або вам приходиться в два рази більше лить препарата, щоб він спрацював якимось чином, розумієте? А коли ви маєте самий звичайний дешевий pH-метр, ну, я не кажу, що треба купляти цей препарат Control ді пі ем, я користуюсь, дуже часто я розказував, лимонною кислотою, звичайною, заміряю, я знаю, скільки до моєї води треба додати її, там четверть чайної ложечки, і якби кислотність виходить в оптимальні межі. Тому звертайте на це увагу, купуйте оригінальну хімію і відповідно